З передової репортаж Владислава Круглова.
Так, це бронемашина «Рошель Сенатор» канадського виробництва на базі Ford F п'ятсот п'ятдесят. Ми щойно повернулись з позиції.
З бійцями Національної гвардії України ми зустрічаємося на Лиманському напрямку вранці. Воїни щойно повернулися з передових позицій на цій бронемашині.
Чотирьохметрові ось возив грузив відкриті двері. Може витримати до тридцятого калібра. Потужний, з мотором шість і сім, доволі різкий, можна швидко уйти від обстрілу.
Дістатися на передову на легковій машині вже неможливо. Рашисти палять техніку, як тільки-но її побачать. Ця ж Рашель їде, навіть якщо її посіче осколками чи влучить еф пі ві-дрон.
На цій машині теж колеса такі, що якщо навіть проб'єш, то сорок кілометрів можна проїхати. Також сюди кулемет ставиться, гранатомет ставиться зверху.
Руха цієї ночі забрав бійців з роти вогневої підтримки, які стоять одразу за нашою піхотою.
Ми маємо не окопи, а просто вогневі позиції, облаштовані саме для роботи з такого виду озброєння, такі як крупнокаліберні кулемети, станкові протитанкові гранатомети, автоматичні гранатомети. У нас дуже схоже, але ми гранатомети, але виготовлення це армії, вони рухаються на великому
Тихий старший навідник протитанкового гранатомету каже, в окопах надважко, тому найголовніша задача ер ве пе – це прикриття та збереження життя піхотинців.
Доволі часто він використовується, тому що для прикриття піхоти, так як ворог використовує живу силу, яка має пройти деяку дистанцію до наших позицій, ми її можемо перехоплювати на підходах.
Бійці кажуть, як для зброї, виробленої у Радянському Союзі, ес пе ге доволі вдала розробка, бо б'є влучно та на велику відстань і прямою наводкою, і навісною траєкторією. Та в арсеналі бійців багато іншої зброї.
У мене це А Г сімнадцять, М К дев'ятнадцять і Р Д С. Це автоматичні гранатомети, стріляємо вогами і здебільшого стріляємо тільки по живій силі.
На Лиманському напрямку у темну пору у нас є перевага у безпілотниках. У небі постійно висять нічні дрони.
У нас вночі взагалі перевага в тепловізійних дронах, то вони вночі взагалі не шорхаються, тільки оце по сіряку утрішньому. І то їх там виганяють, кажуть, треба їм щось вперед проступати, вони ніхто не хочуть там і стріляють друг друга, то не хочуть, в полон здаються багато.
Тому окупанти йдуть у м'ясні штурми зі сходом сонця, коли видимість камер Бе Пе Ел А ускладнена.
По два, по три чоловіка перебігає з позиції до позиції. Антон.
Ну, ми стараємося, вони тільки там із своїх окопів виринають, ми зразу їх оцей трьохсотим, то вбиваємо силами нашої роти вогневої підтримки, силами дрончиків. Піхота коли-неколи теж стріляє. Ну, ми стараємося, щоб піхота не- взагалі не працювала.
Та якщо дронів на цьому напрямку бійцям ен ге у поки вистачає, РЕБ-систем критично мало.
На репку треба, там буде це під цим відео в кінці закріплене посилання на наші збір репки, щоб машини наші їхали це безпечно, щоб люди, які виїжджали на позиції, сідали в машини, вони вже розуміли, що там їхня ні мавік не скине їм на голову якихось снарядів, або цей еф пі вішка не протаране рошельку там.
Тож поки ви донатите за ку ар-кодом, який бачите на екрані, бійці йдуть на відпочинок. У них є лише день, після чого вони знову повертаються, як вони самі кажуть, до пекла, аби нашій піхоті хоча б трохи було легше. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.